Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, дозвольте вітати вас сьогодні не лише з Воскресним днем, а незвичною подією в вашому селі, на вашій парафії, освяченням престолу на честь і пам'ять Почаївської ікони Божої Матері. Мотивація по відношенню до попередньої назви була абсолютно проста – бажання прийняти гостей і спільною молитвою випросити у Бога благословення собі, своїм рідним, близьким. Тому ми сьогодні, змінюючи не лише юридичне підпорядкування, а й стереотипи мишлення, обираємо собі пошановувати свої українські святині. Свої українські святині. Чому ми акцентуємо на цьому? Щоб розуміти, якого ми роду і якого ми племені. Хто ми такі, хто були наші батьки, що вони ісповідували, чим жили, чим були особливі. Бо не знаючи цього, важко або і неможливо рухатися вперед. Щоб провірити, наскільки ми українці і наскільки ми волиняни, я традиційно задаю питання усім і вам в тому числі. Провірка. Коли ми святкуємо Казанської ікони Божої Матері?
5
5 серпня. Так?
5, 4 листопада.
4-го.
Почаївської.
Казанської, ви ж уважно слухайте, Казанської ікони Божої Матері.
4 листопада.
Не знаєте?
Листопада 4.
Ну, слава Богу, що не знаєте. А Почаївської ікони коли?
5 серпня.
5 серпня, правильно. А Волинської коли? Тихенько, не підказуйте. Ну ви ж волиняни? Є Волинська ікона Божої Матері. А коли ми її пошановуємо? Волиняни? Коли пошановуємо? Правда питання? Правда питання? Самі до себе. Ти волинянин, і ти не знаєш, коли Волинської ікони Божої Матері. Коли її пам'ять, коли її день. Ну дуже добре знаєш, коли Казанської ікони Божої Матері. Яке моє відношення до свята, до події пов'язані з Казанською іконою Божої Матері? Ніякої. З Почаївської? Так, це наша земля, ми знаємо, коли Господь явив чудо. Ми повинні знати, коли Волинської, логічно. Ось це за стільки років Нас так виховували, що ми навчились всього, різного, но не про себе і не про своє. Не про себе і не про своє, а одна із заповідей говорить: полюби ближнього свого як?
Самого себе.
Як самого себе. І знову те ж саме риторичне питання. Нас кажуть, треба любити ближнього, треба любити ближнього, треба любити ближнього. Розказую вас, особливо попередня конфесія, до якої ви належали. Любити ближнього. А я запитую вас, а себе ви любите? Ви зауважте, ми стоїмо в церкві і думаємо, ми себе любимо чи ні. Ви усвідомлюєте, да? Що ви вагаєтеся, любите себе чи не любите. Тобто, а що таке себе любити? А як це? Що це за запитання? Нам до голови не доходить, що таке питання може бути. Но від того ж є і інші заповіді, які треба виконувати. Полюби ближнього свого. Як? Ну якщо ти себе не любиш, ближнього будеш любити? Не будеш. Бо ти не знаєш, що таке любити. Ти не знаєш, що таке любов, ти не знаєш, що таке батьківщина. Для тебе це якісь пусті, незрозумілі для тебе слова. Так ось наша українська церква, так ось ми, українці, переосмислюємо і змінюємо своє ставлення. В першу чергу, любові до Бога. Друга, любові до себе самого. Все, що пов'язано із твоїм життям. А потім і ближнього так, як самого себе. Ось це справжній християнин. Бо він знає, що таке любити. І коли ти говориш слово «я тебе люблю», навіть хлопець дівчині чи дівчина хлопцеві «я тебе люблю», то за цими словами щось стоїть. Якась емоція, якась енергія, якісь думки, якісь правила, якісь чесноти. За цим щось стоїть на простому елементарному людському рівні. Но за цим щось стоїть не пустий звук, не пусті слова, а за цим стоїть зміст, наповнення. Адже коли тобі кажуть, я тебе люблю, тобі, ну добре, приємно. Але якщо це сказано лукаво, то ти залишаєшся обманутим. Бо немає цих слів. Тут, всередині храму, молоді люди приходять, щоб стати на вінчальний рушник і кажуть, я тебе люблю і не залишу тебе аж до смерті. Пройшло 2 дні, розвелися. А що це було?
Ну ладно, ще дитини не народили. А якщо дитина вже є, якщо прожите щасливе життя, а який біль тоді на серці? Так, звичайно, ми можемо звинувачувати іншу половину, іншу людину. Ти ж казав, чи ти казала. А з іншої сторони, а хіба ми всі серед нас, ми знаємо, що таке любити Україну? Ми знаємо. Коли ми кажемо, так, я люблю Україну. Зірвалася ракета десь там в Луцьку і всі в Польщі. То, чекай, то Польща, ти любиш Польщу чи ти Україну любиш? Що там робиш в Польщі? Ну ладно, жінку сховав, з дітьми вивіз. Небезпека, бо щоб не впало, щоб... А сам то ж там що робиш? Ти ж чоловік, ти ж тебе чоловіче начало. Або мама під спідницею ховає всіх, щоб не пішов на фронт. А інші питання, а захищати хто буде? От він тебе з-під спідниці і буде захищати. Хіба з-під спідниці захищають батьківщину? А чому? Ми не осуджуємо їх, ми розмірковуємо зараз. Тому що нема поняття «я люблю». Я люблю Бога, я люблю батьківщину, я люблю ближнього, я люблю себе. І риторичне питання. От ми завершимо богослужіння, я поїду. А ви прийдете додому, перед дзеркалом станьте, прозвучало питання, чи люблю я себе? А що це таке? От просто сядьте, не спішіть і подумайте, а що це таке? А що таке любити? А кого я люблю? Самі для себе дайте відповідь. Хтось каже, я дітей. Це інстинкт. Тут любов пов'язана з інстинктом. Любов пов'язана з інстинктом. Але як ти тоді, якщо ти кажеш, я дітей і все більше в тебе авторитету нема. А як тоді євангельські слова, хто полюбить батька чи матір більше, чим мене, недостойний мене? Чи дітей своїх полюбить більше, чим Бога? Більше, чим Бога. Недостойний. Значить, це не висота любові. Це інстинкт любові, так, но не висота. Ось над чим потрібно думати. Ось над чим. Є над чим рости. Але я чому це вам кажу? Бо ви скинули з себе ярмо. Ви вже починаєте, ви зробили першу сходинку любити себе. Ви зробили цю сходинку, збудували храм, відкинули московський патріархат, Важко співати не по-слов'янськи, хоча ти й цю мову не розумієте, що ви там співаєте. Але важливо що? Що ми вже набралися сміливості сказати правду самим собі. Ось що. Правду самим собі. Чи ти любиш, чи ти не любиш, хто ти є, який ти є і до чого ти прагнеш найважливіше. Що ти бачиш попереду свого життя? Не просто смерть. Моменто морі є такий вислів латинський, пам'ятай про смерть. Це пам'ятай, не бійся, не чекай її, просто пам'ятай. Не уявляй, що в тебе все безконечно і немає ні часу, ти поза часом і поза простором. Все буде мати своє завершення. Але сьогодні, сьогодні на сьогодні, сьогодні на завтра, які в тебе плани, для чого ти живеш, що ти хочеш досягнути? Як ти бачиш кінцево, коли ти готовий піти з того життя? Сказати, що хтось готовий повністю, ні, але все одно. Дуже часто ми кажемо, я зробив, я зробила, я оце все зробила, це здійснилися мої мрії. Якщо Бог покличе, я готова йти. Але ще би трошки пожила. Подивитися, наскільки все здійснюється. А це природні правильні речі. Природні правильні речі. Але чи є що згадати? Чи просто хочу жити, тому що не знаю, що робити? Треба знати, що робити. Треба знати, що робити. Тому храм – це є училище благочестя. Ідіть за Христом, робіть те, що робив Христос, і ви завжди будете на правильній дорозі. Любов до себе, до ближнього, до батьківщини, любов все те, до чого ти, що тебе оточує, до природи, і все-все остальне речі. Будеш жити на основі любові, то означає, що ти будеш жити навколо Бога. Це означає, що в тебе буде все добре. І це означає, що ти будеш щасливий. А що таке щастя? Піднесений стан душі в певному проміжку часу. Оцінку отримав – щасливий. Пшениці намолотив – щасливий. Картоплю викопав – два рази буду щасливий. А ще гарбузи зберуть, то взагалі щастя буде повна клуня. Повна клуня. Тому я бажаю, щоб сьогоднішній день, день, коли ми з вами, жителі Кияжа, змінили все. Вигнали московський дух, руський мір звідси, назвали храм на честь своїх українських святинь. Тому залишайтеся українцями, будьте мені здорові під мирним українським переможним небом. Хай всі хлопці, які на фронті, вертаються живими, здоровими, Додому, до своїх сімей і народжуйте багато українців, щоб у нас було багато. Тому всі, кому нема 60, в декрет. На слідуючий рік приїду, похрещу. Хто народить двойню, безкоштовно. Згода? Щось не всі підбадьорили. Я питався за любов, ви сумніваєтеся. Кажу про народження, знов сумніваєтеся. Не сумнівайтеся, робіть свою роботу. Тому я бажаю, щоб Боже благословення, радість була в домах ваших. Хай сміх дитячий, чи це внуки, чи це ваші діти наповнюють ваші доми. Родина хай буде повною. І щоб наступить мить, коли наступить мить, щоб ми завжди співали відому колядку з її відповідним текстом. Ми бажаємо, щоб хліб родився і скот водився, щоб ніколи цей господар та ні в чому не журився. Боже благословення хай буде з усіма вами. Слава Ісусу Христу!